Друзі, всім привіт! З вами Неля, і сьогодні у нас іще одна стаття про святкування, про різдвяні традиції українські. Цього разу у нас тема листівки. У нас для вас листівка. Вітання від листівки з привітанням. Не плутайте мене з тими дивними непроханими картинками в месенджерах. На відміну від них, у мене дуже давня і цікава історія. А ще мене можна виготовити власноруч. І я подарую набагато більше приємних і теплих емоцій. Не забудьте надіслати мене своїм близьким. Наліпка. Тут такий момент дуже обережно. Оп. Беремо саму широку сторону і її вирівнюємо. А тоді вже ось, файно. Отже, листівки. Сьогодні ми пишемо святкові привітання здебільшого в різних месенджерах. Однак раніше люди надсилали листівки. Найдавніші різдвяні листівки в історії людства – гравюри із зображенням народження Христа, які дарували одне одному в Німеччині у п'ятнадцятому столітті. Ось така гравюра. Приблизно. Приблизно, друзі, все дуже приблизно. А от звичай надсилати листівки поштою з'явився у дев'ятнадцятому столітті в Англії. Сер Генрі Коул вирішив реформувати національну мережу поштових відділень. А щоб отримувати більше прибутку, придумав комерційні різдвяні листівки за шилінг штука. На першій в історії різдвяній листівці була зображена родина за святковим столом. От тільки трапився конфуз, адже зображені там діти пили вино. Ідея різдвяних поштівок дуже сподобалася людям, і її підхопили в Америці і по всьому світу. В Україні листівки одразу ж стали популярними, бо це була можливість передати на клаптику картону привіти й побажання. Лиш уявіть, що тільки у невеликому місті Коломиї на початку ХХ століття було аж тридцять дві друкарні, які випускали листівки. Вважається, що першою українською різдвяною листівкою стала поштівка «Запорожець», яку розробив Ілля Рєпін. Хоча класичних атрибутів Різдва там і немає, а зображений запорізький козак із люлькою, так за різдвяними листівками можна простежити історію нашої держави. І часто вони справжні витвори мистецтва. Наприклад, модернові листівки початку ХХ століття художниці зі Львова Олени Кульчицької. А от Юліан Крайківський одягнув листівки у візерунки українських килимів. Листівочка із трембітою, вуйко з трембітою, з одної гори на іншу.
Передає вітання. Важливими стають листівки в період Першої і Другої світових воєн і національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. Тоді українцям, розділеним імперіями та фронтами, було важливо передати рідним добру звість. Українська повстанська армія друкувала листівки в підпіллі, і ті дарували дрібку свята в тяжкі роки збройної боротьби. Листівки були дуже популярними серед української еміграції, адже нагадували про батьківщину і Різдво вдома. Тому після Другої світової війни українські листівки друкували у Європі й Америці. І якщо в радянській Україні різдвяно-релігійна тематика була викреслена, то роботи емігрантів Едварда Козака, Мирона Левицького, Якова Гніздовського сповнені національними символами. Нині традиція дарувати різдвяні листівки відроджується. Ви можете придбати поштівку у відомого дизайнера чи виготовити її власноруч. Можете відправити близьким людям, а можете незнайомим, наприклад, військовим, які святкують Різдво на фронті. Та головне – знайти добрі й щирі слова, бо Різдво – свято світла й радості. Ось така чудесна у нас сьогодні стаття, друзі. Всім дякую за увагу, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!